Привіт, малята! Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Малята, сьогодні до нас завітав один мій друг. Тільки він хоче, щоб ви про нього відгадали загадку. Тоді він покажеться нам. А загадка непроста, вона намальована. Тож будьте уважні. Сірий, але не вовк. Пухнастий, але не кіт. Довговухий, але не осел. Швидкий, але не кінь. Їсть капусту, але не коза. Хто ж це, малята? Звісно ж, це зайчик. Погляньте, який він чудовий. Друзі, наш зайчик не звичайний, а казковий. Як ви гадаєте, з якої казочки він до нас завітав? Казок на світі дуже багато. Усіх одразу і не пригадаєш. Але сьогодні я хочу вам розповісти казку, яка називається «Зайчик і горобина». А написав її Василь Сухомлинський. Слухайте уважно. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені горобину, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині.
Ось така казкова пригода трапилася з нашим зайчиком взимку. Як ви гадаєте, чому зайчик прийшов до горобини? Тому що він не зміг знайти собі їжу, бо все засипало снігом. А пам'ятаєте, хто допоміг йому дістати ягідок горобини? Так, це був вітер. Наш зайчик дуже чемний, тому він подякував і вітру, і горобині за те, що вони йому допомогли. І він не залишився голодним. Друзі, ця казка про зайчика та горобину вчить нас бути добрими, чемними та допомагати одне одному. Ну що ж, малята, нам вже час. Бувайте!